А, наверно, напевно, мене тоді не було дуже сильно чутно. Ну, я, напевно, тоді виключив мікрофон, але я казав, що може вернути мені рубрику там, де країни, я малював країни і там їх, ну, і їх, типа, як малював і їх розмальовував. Так, да. Хороша була рубрика, багато хто дивився. Або вернути рубрику "Просто сірий". Ну, вона не дуже така була. Я думаю, яку краще вернути рубрику. Так. Угу. Ну, цей ефір мені більш-менш подобається. Багато, багато учасників. Ну, в принципі, раніше й було і більше учасників. Просто зараз багато коментарів. Це мені подобається. І в середньому 11-8 навіть людей. Ой-ой-ой, який хороший. До мене прийшов. Аріосі. Йому не сподобався сніг. О, 12 людей. Дякую вам велике. Я не думав прямо після мого пропаду, що зразу буде 20-30 людей, як було раніше. Тут і 12 нормально. Ну, от зараз прям мене чути, так? Напишіть. Вот меня сейчас слышно? Если да, то прокомментируйте, пожалуйста. Потому что я не понимаю. Или меня слышно, или нет. Так. Так, що ще такого вам розказати? Так. Треба подумати. От цікаво, от, хто вже ставив ёлку, наприклад. Хто вже поставив якусь прикраси, якісь гірлянди. Хоч і вже тільки початок. Ай.
Чарлі, ти на що там дивишся? Ти на що дивишся? Пес. Ой-ой-ой. Ти що таке? Пес. Ой-ой-ой, пес впав аж. Хороший пес. Хороший. Так. 15 людей. О, нормально. Зовсім непогано. Ти що? Ти на кого? А, он на кого, на того бешкетника як. Ой, не туди, ну. Он. Бешкетник. Що на нього гавкаєш? Там раніше, пам'ятаєш, що раніше в мене була собака була. Вона вже давно померла. Жалко, звісно. Зараз його так заміняє. Или така хороша собака. Да? Хто там возмущається? Де хто возмущається? Ну реально хтось возмущається. Ти де возмущаєшся, ти? А, ось. Так. Ти чого возмущаєшся? Ти чого возмущаєшся? Возмутительна яка курка.